Друзі, всім привіт! Мене звати Катя, і сьогоднішнє відео буде присвячене осінній тематиці. Ми будемо з вами в'язати декор у вигляді гарбузика. Ось так будуть виглядати наші гарбузики. Ви можете ними декорувати свої іграшки, будинок, або ми зробимо цілу гірлянду, присвячену осінній тематиці та Хеллоуіну. Як бачите, їх можна зробити буде різного розміру та декорувати мордочкою за вашим бажанням, або залишити в класичному варіанті. Цей майстер-клас чудово підійде новачкам, тому що такі гарбузики в'яжуться дуже швидко, дуже просто і в них дуже різноманітний спосіб використання. Давайте скоріше переходити до майстер-класу і починати в'язати. Для виготовлення ось таких гарбузиків нам потрібні ножиці, гачок розміром 3,5-4 мм. Для нього ми беремо плюшеву нитку, у мене Dolce Yarn Art. Також нам потрібна тоненька бавовняна нитка, це може бути навіть акрил, і до неї гачок розміром 1,25. Ми будемо в'язати ось такий пиптик для нашого гарбузика. Також нам потрібна звичайна нитка для того, щоб формувати ось ці от проділи у нашого гарбузика. Також дві голки, одна більша для більшої нитки і одна менша. Все, давайте починати в'язати. Зараз ми будемо в'язати гарбузика середнього розміру. Для цього робимо першу повітряну петлю, залишаємо кінчик, який сховаємо, і набираємо дві повітряні петлі. В першу петлю пров'язуємо 6 стовпчиків. 2, 3, 4. Потім я ось так ховаю нитку всередину, 5, 6. Є. Тепер в перший стовпчик пров'язую 2 стовпчика. І так буду пров'язувати в кожний, щоб з 6 стовпчиків у нас стало 12. Пров'язуємо 12 стовпчиків. Як в'язати стовпчики, ви можете знайти окреме відео у мене, як навчитися в'язати. Там є детально про кожну петельку. Пров'язали 12 стовпчиків. Тепер в 12 стовпчиків треба пров'язати 24. Це для того, щоб зв'язати гарбузик середнього розміру. Для того, щоб зв'язати ще більший гарбузик, ми можемо пров'язати 36, 48 петель далі і тим самим зробити наше полотно більш широким і гарбузик наш більшим. В'яжеться все дуже просто і інтуїтивно зрозуміло. Навіть якщо ви десь помилитеся, ваш гарбузик все одно вийде гарним та автентичним. Ось так пров'язуємо полотно потрібного нам розміру. Зараз ми в'яжемо невеличкі гарбузики для декору. В наступному відео я вам покажу, як зв'язати великий гарбузик і який я буду використовувати для зберігання голок. Мені здається, що це буде дуже милий такий осінній декор на робочому столі. І так, пров'язано у нас 36 стовпчиків, ось так виглядає наше полотно. І тепер ми починаємо без прибавок в'язати вверх. Вийде у нас таке напівколо. Як я і казала, якщо ви хочете гарбузика побільше, як бачите, цей у мене більший, тут пров'язано 36 стовпчиків і потім уже без прибавок. Тут 24. Я пров'язала 3 рядочка після наших прибавок, і це по факту половина висоти нашого гарбузика. Після чого ми починаємо робити убавки. Як ми їх робимо? Ми пров'язуємо 2 стовпчика і робимо убавку. У мене ось на гачку 2 ребра петельок, і через них я просовую ниточку і пров'язую стовпчик. Також, якщо ви не вмієте їх робити, ви це все знайдете у відео, як навчитися в'язати гачком. 2 стовпчика пров'язано, убавка. Є. І так продовжуємо до кінця ряду. Так ми починаємо бачити, як звужується наше в'язання, і на цьому етапі ми вже додаємо всередину синтепон. Додаємо ми його небагато, тому що гарбузик має бути м'якеньким для того, щоб сформувати наші виточки. Додаю чисто для об'єму. Є. Далі продовжуємо робити убавки, але вже через один стовпчик. Убавка, один стовпчик, убавка. Ось так. Ось так стягуємо наше полотно для того, щоб закрити ось цю дірочку. В кінці, коли у нас уже залишається маленька дірочка, ми починаємо робити тільки убавки для того, щоб стягнути її і зшити. Ось так. Є. Далі робимо одну повітряну петлю, відрізаємо достатньо довгий шматочок, сантиметрів 20 нитки, витягуємо, беремо нашу найбільшу голку для плюшевої нитки, проселяємо її і починаємо формувати з нашого кола форму гарбузика. Як ми це робимо? Ми просовуємо голку всередину, витягуємо з іншої сторони і ось так от легенько підтягуємо. Просовуємо в сусідню петлю І знову підтягуємо. Підтягуйте обережно для того, щоб наша нитка не порвалася. І так робимо 3-4 рази до тих пір, поки наше коло не прийме ось таку більш плоску форму. Після чого ми ховаємо нашу нитку всередину, протягуючи її ось так декілька разів між петельками. Ось так. Можна ще раз всередину і обрізаємо. Після чого починаємо формувати ось ці виточки. Для цього ми беремо нашу тонку нитку для шиття і відматуємо достатньо довгий шматочок, десь пів метра, і складаємо нашу нитку навпіл, щоб зробити її більш товстою. Навпіл і проселяємо в нашу голку. Якщо у вас нитка достатньо товстенька, то можна цього не робити. Що ми тепер робимо? Беремо сторону, дивимося, яка у нас гарніша, яка гарніша, та буде низ. Яка гірше виглядає, це буде верх, який у нас закриється ось цим пиптиком. Просилюємо голку і залишаємо ось тут от кінчик нитки, який ми будемо притримувати пальчиком ось так. І починаємо формувати наші половинки гарбузика. Для цього нитка обходить як по колу нашого гарбузика. Протягуємо з іншої сторони голку, підтягуємо нитку, також обережно тримаємо з цієї сторони і формуємо нашу долючку таку. Для цього треба один-два рази пройтися по одному й тому самому місцю, щоб зробити виражену дольку. Ось так. Ми вже її бачимо, а тепер ось вона в нас така стає гарненька і добре виражена. За бажанням можна пройтися ще і третій раз. Частоту таких розділень ви самі обираєте, кожен гарбузик може бути у вас унікальним та оригінальним, і в цьому є їх шарм. Так робимо такі розділення, скільки вам душа забажає. В мене вийшов ось такий от гарбузик. Тепер ось цю ниточку, яка в нас заправлена в голку, треба вивести вверх та зав'язати її добре декілька разів. Після чого підрізаємо, беремо наш гачок і просто ховаємо ці ниточки всередину гарбузика. Ось так.
Є. Після чого переходимо до в'язання нашого пиптика гарбузика. Для цього беремо нитку, залишаємо довгий кінчик, для того, щоб потім гарбузик ви могли прикріпити на гірлянду чи куди вам захочеться. Якщо не бажаєте, то оцю ниточку тут не залишаєте, а ховаєте всередину і робите її більш короткою. Я роблю для гірлянди, тому залишаю достатньо довгий. І так, робимо повітряну петлю, пров'язуємо дві петельки, в першу петельку пров'язуємо 3 стовпчика. В'язати не дуже зручно на початку, тому що нитка слоїться, гачок маленький, але який же в нас виходить деталізований гарний гарбузик. І так, у нас є 3 стовпчика, і в перший ми пров'язуємо ще один стовпчик, в другий ще один стовпчик і в третій ще один стовпчик. І так по колу ми продовжуємо в'язати нашу паличку для гарбузика. В'яжемо її такої довжини, якої вам хочеться. У мене зазвичай це десь 1,5-2 см. Так, продовжуємо повторювати по 3 стовпчика і в'яжемо на потрібну довжину. Чим більше пров'язуємо, тим легше стає в'язати, тому що стовпчики стає краще видно і є за що тримати саме в'язання. Ось що я казала, що нитка слоїться і це не дуже зручно. Так, є. Ось такий от пиптик у нас виходить. Далі, не відриваючи в'язання, набираємо дві повітряні петлі і в цю саму петельку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову в цю ж петлю. Так у нас має вийти з кожної петлі десь 4 стовпчика з накидом. В результаті 16-18 стовпчиків, які сформують ось таке от коло. І так, у мене тут пров'язано 16 стовпчиків з накидом. Тепер в перший стовпчик, верхню петельку, я протягую ось таку поєднувальну петлю. Приміряю до нашого гарбузика. В цілому мені такий пиптик підходить за розміром, але якщо вам потрібен ось такий побільше, то ми просто робимо під'ємну петлю одну, піднялися на одну петлю і в наш стовпчик з одним накидом пров'язуємо звичайний стовпчик, в наступний 2 стовпчика, і так чергуємо 1-2 стовпчика, тим самим розширюючи та підіймаючи наше в'язання, роблячи це коло більш широким та масивним. Якщо вам цього не потрібно, то залишаємо так, як є.
І просто на цьому етапі, коли ми зробили поєднувальну петлю, робимо ще одну, відрізаємо ниточку, залишаємо достатньо для того, щоб пришити, витягуємо. Ось такий от у нас пиптичок виходить. Знову дивимося, де в нас гарніша сторона. І на негарну будемо пришивати наш пиптик. Для цього знову беремо голку поменше. І починаємо просто, чіпляючи петлі гарбузика, петлі нашого пиптика, і пришиваємо одне до одного, не пропускаємо жодної петельки для того, щоб пришито було надійно. Так наше в'язання ще розпрямляється і стає більш об'ємним. Ось так. Коли ми пришили наш корінчик, не знаю, як його називати, пиптик мені найбільше подобається. У нас залишається нитка, і ми її просовуємо в петлі між нашими стовпчиками з накидом. В одну сторону протягнули, і тепер в іншу сторону протягуємо. Так, і ще раз ми просто виводимо ось так от нитку нашу через гарбузик і відрізаємо. Оцю точечку ховаємо за допомогою гачка. Все, наш гарбузик готовий. Тепер показую, що робити, якщо вам потрібно його кудись приєднати. Для цього треба пров'язати стрічку з повітряних петель. Для цього маленький гачок продіваємо в наш корінчик, витягуємо повітряну петлю і набираємо ланцюжок. Набираємо стільки, скільки нам потрібно. Я зроблю таку петлю, через яку буде продіватися шнур для нашої гірлянди. Набираю декілька повітряних петель і повертаюся в саму першу петлю знизу і роблю стовпчик. Є. Витягую. І тепер у мене є ось така петелька, через яку я можу протягнути шнур. Її можна робити ще більшою, в залежності від того, як ви будете використовувати цей гарбузик. Також можна приєднати ось таку фурнітуру, і це вже буде такий милий брелочок. Заводимо в наш пиптик. Виводимо. Схему ви вже знаєте. Знову заводимо між петельками. Може бути важко, якщо ви попадаєте на ті самі петлі, де ви вже були. Ось так.
І так декілька разів між петельками проводимо. Наша нитка буде достатньо зафіксована. І виводимо десь в центр гарбузика, відрізаємо. Готово! Наш осінній прекрасний декор готовий і може бути використаний в різних кольорах, в різних форматах. Навіть просто наповнити вазу такими гарбузиками буде неймовірно мило. Сподіваюся, це відео вам сподобалось та було корисним. Підписуйтеся на мій інстаграм, посилання у шапці профілю, там ви можете знайти більше мене та моєї творчості.